Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні про важливі зміни, які незабаром чекають всіх українців, які подорожують до Європи. Взагалі в Європі зараз насуваються важливі зміни, які можуть зачепити мільйони українців в Європі, тому що уряди країн ЄС беруться жорсткіше контролювати працевлаштування, особливо в сфері краси, ремонту, будівництва і, найголовніше, це може напряму вплинути на тих, хто працює неофіційно. Чому це важливо, друзі, що зміниться для нас і чи справді українцям варто готуватись до нових правил? Відповіді на ці питання далі в цьому відео. Отже, друзі, по-перше, з 12 жовтня 2025 року в країнах Європейського Союзу починає діяти система Entry Exit System, яка автоматично фіксуватиме час, місце вашого в'їзду, виїзду з Шенгенської зони. Для громадян третіх країн, серед яких, ви знаєте, українці, це означає, що тепер, наприклад, не буде звичних візових штампів у паспорті. Замість цього повна цифрова перевірка з використанням біометричних даних, сканування обличчя, відбитків пальців і паспортної інформації. Ця система створена, як нас запевняють, щоб зробити контроль на кордонах більш ефективним, безпечним. Тобто ця система автоматично підраховуватиме, скільки часу ви перебуваєте в ЄС. Ну і також слідкуватиме, щоб не був перевищений ліміт у 90 днів протягом 180-денного періоду. Тобто весь процес максимально цифровий, вам просто потрібно буде пройти через спеціальні сканери, і вся інформація миттєво потрапить у єдину базу даних Європейського Союзу. Офіційно нам кажуть, що ця система допоможе скоротити черги та усунути людський фактор, що іноді затягує перевірку документів. Перший раз процедура може зайняти більше часу, але надалі прикордонники просто звірятимуть вже наявні дані, і ви зможете проходити кордон швидше. Важливо, що цю систему не слід путати з іншою новою системою ETIAS, European Travel Authorization. Система ETIAS – це електронний дозвіл на в'їзд до Європейського Союзу для тих, хто подорожує без візи. Тобто ця система запрацює вже в кінці 2026 року і передбачає, що перед поїздкою вам необхідно буде заповнити онлайн-анкету, сплатити невеликий збір 7 євро і отримати дозвіл на подорож. Але сам дозвіл не гарантує в'їзд, тобто рішення буде приймати прикордонник. Всі ці нововведення, ви розумієте, є частиною загальної цифрової трансформації прикордонного контролю ЄС, яка має зробити подорожі безпечнішими, прозорішими і швидшими. Також, друзі, важливо, що збір біометричних даних відбуватиметься на всіх пунктах пропуску, тобто аеропортах, морських портах, залізничних станціях та автомобільних КПП.
Там встановлять спеціальні електронні ворота, через які вам потрібно буде проходити, просто приклавши обличчя чи палець. Варто зауважити, що реєстрація в системі EES буде безкоштовною для всіх, а отже жодних додаткових платежів від подорожуючих не вимагатимуть. Як висновок, друзі, з 12 жовтня 2025 року в'їзд до Європейського Союзу для українців стане більш технологічним і автоматизованим. Звичні штампи в паспорті кануть в минуле, натомість з'являться біометричні дані, які фіксуватимуть кожен ваш візит. Це значно покращить безпеку і прозорість контролю на кордонах, а вже у 2026 році очікується запуск ATS-системи попередньої електронної авторизації на в'їзд, що стане ще одним кроком до цифровізації подорожей. В свою чергу, влада Німеччини планує нові заходи проти нелегальної зайнятості. Тепер замість перевірок заднім числом підприємців хочуть зобов'язати миттєво реєструвати нових працівників. Перевірки будуть посилюватись, особливо в таких галузях, як косметологія, перукарські послуги, дрібний ремонт та будівництво. Чиновники відкрито зараз заявляють, що ми не хочемо, щоб працівники третіх країн працювали тут нелегально, не сплачуючи податки та без страховки. Це значить, що для тих українців, які зараз працюють в тіні в Європейському Союзі, ситуація стане набагато складнішою. Що це, друзі, означає для звичайних українців в Європі? Ну, по-перше, якщо ви працюєте без офіційного дозволу, вас теоретично можуть оштрафувати та депортувати. Роботодавці зобов'язані будуть повідомляти про найм одразу, тому домовитись по-тихому вже не вийде. Плюс за неофіційну роботу передбачаються серйозні штрафи і для працівників, і для власників бізнесу. В свою чергу в Іспанії зараз житлова криза досягла піку. Люди не можуть дозволити собі житло. Причина – це дефіцит новобудов, спекуляції з боку інвесторів, шалене зростання короткострокової оренди. В результаті мери навіть 15 великих міст Європи створили зараз альянс мерів за житло та вимагають від Єврокомісії негайних дій, інакше криза довіри до всієї ідеї європейської демократії. Щодо важливих новин з Німеччини, то тут одразу в 4 федеральних землях прийшли масові облави та затримання. До речі, схожа операція відбулася також раніше в Італії. Схоже, що влада країн Європейського Союзу серйозно зараз взялась за китайські злочинні угрупування в Європі. Подивимось, яка країна наступною гучно повідомить про успішну операцію. У Франції зараз масові лісові пожежі. На півдні країни вогонь вже охопив понад 11 тисяч гектарів. Це, друзі, найбільша пожежа літа, за даними влади. З вогнем борються 1500 пожежників. Тисячі будинків залишились без світла. У Польщі також політичний скандал. Тут Роберта Банкевича, лідера народного руху проти нелегальної міграції, хочуть звинуватити в Образі правоохоронців. Його рух патрулював кордон з Німеччиною, а влада назвала це незаконним. Праві сили, навіть екс-президент Дуда, підтримали активістів, але влада хоче поставити приклад для інших. І останнє, друзі, Ізраїль. Тут тисячі людей зараз залишають країну, їдуть до Греції, Португалії та на Кіпр. Люди бояться за майбутнє дітей і не хочуть, щоб вони росли в постійному страху чи чули сирени. Минулого року, нагадаю, понад 80 тисяч вже виїхали. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Якщо вам було цікаво та корисно, підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте в коментарях свої думки. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!